Благодійний фонд «Джерело єдності» теж долучається до допомоги нашим херсонцям, нашій Україні. Ми розуміємо, що волонтери, які поїхали в перші хвилі, їм потрібно дати можливість зараз трошки видохнути, трошки набрати знову вантажу. Тому ми нашим фондом їдемо, щоб допомогти Херсону справитись з цією жахливою трагедією, яку влаштувала їм Росія. Що ми веземо? Веземо ми, звичайно, продукти харчування. Це першочергове, 5 тонн їжі, крупи, мука, консерви і таке інше. Ми веземо предмети гігієни для дівчат, веземо мило, веземо антисептики, веземо ліки, тобто все те, що потрібно першочергово сьогодні. Вода також буде в цьому гуманітарному вантажі. Тому долучайтесь, будь ласка, якщо у вас є бажання, є можливість, тому що потрібно ще свічки, ліхтарики. Це те, що вони просять, це те, що їм зараз також дуже необхідно. Тому якщо хочете долучитися до допомоги, будь ласка, «Джерело єдності», Source of Unity, посилання буде.
Оберегом серця торкнись.